І так, друзі, всім привіт! В цьому відео моя ціль допомогти батькам, типу те, що я заробляю на трейдингу, віддаю повністю своїм батькам. В мене вже було чотири частини, де я заробив гарну суму. Це в нас дві тисячі двісті доларів, розпочинав я з тисячі доларів. Тобто з цих грошей тисяча двісті доларів вже моїм батькам буде переходити. Але ж в цьому відео я хочу ще й вам показати повністю, що я роблю, як я роблю, і в цілому показати вам і свою стратегію, і свій шлях. Тож в цьому відео ми, я планую заробити зверху десь буду заходити на двісті доларів, та зверху планую заробити ще баксів двісті плюс-мінус, і подивимось, що в мене з цього вийде. Тож, друзі, давайте домовимось з вами так. Прямо зараз напишіть в коментарі, як думаєте, скільки я зверху зможу заробити. Той, хто зможе відгадати, тому буде від мене бонус. Тобто, дві тисячі двісті вісімдесят баксів у мене зараз на рахунку. Напишіть точну суму, як ви думаєте, скільки в мене буде наприкінці відео, і хто вгадає, тому від мене сюрприз. Тож, в цьому відео все вам показую. Я торгую взагалі на валютному ринку валютними нашими парами. Типу, нічого важкого тут немає. Це все те ж саме, якби ти ось о, бачимо євро-долар. Це саме те ж саме, якщо б ти пішов би в обмінку, купив би євро та продав би його трошки дорожче. Я роблю так само, але роблю це за допомогою своїх стратегій. Та на ось цьому графіку я знаю, куди в нас піде наш графік, і на цьому я заробляю. І в цьому відео хочу показати свій шлях та свою стратегію вам. Спочатку мені потрібно обрати нашу валютну пару, любу валютну пару, нехай це буде ось ця. Ставимо час нашої угоди дві хвилинки, сума в мене буде двісті доларів. Після цього натискаємо ось сюди і додаємо індикатор Parabolic S A R. Що взагалі таке наші індикатори? Індикатори — це ось такі штучки на графіку та під ним, що повністю показує нам наші там вхідні точки та наші всі стратегії, по яким ми можемо торгувати. І кожна з цих індикаторів — це віддільна стратегія. Але ж сьогодні саме Parabolic S A R. Натискаємо. Тиснемо сюди на карандашик, тиснемо налаштування, нам потрібно його налаштувати, вид ставимо два пікселі і колір такий, щоб ми його бачили. Тепер саме цікаве, нам потрібно його налаштувати. Тепер як це зробити? Прямо зараз в моєму телеграм-каналі я переходжу, натискаю, ось у мене є віддільний канал з цією стратегією. Це все, до речі, безкоштовно в відкритому доступі, але до цього трошки пізніше. І як його налаштувати? Ось можемо бачити налаштування прискорення нуль двадцять п'ять, нуль нуль двадцять п'ять та максимальне прискорення нуль п'ятнадцять. Так, нуль нуль двадцять п'ять, і тут ставимо ми з вами нуль п'ятнадцять. І бачимо, як вже змінився наш, наші квадратики, і тисну зберігти. Тепер, що нам робити? Графік оживе, з'являються крапки над та під свічками. Твоя задача — ловити початок серії крапок, дві-три крапки поспіль, сигнал на вхід. Тут є ще скільки можеш заробляти, як по ньому працювати, в чому плюси та мінуси. Коротше, купа, купа, купа всього. Тож, в нас діє, до речі, цікава акція. Але спочатку мені потрібно знайти з першого по наш третій квадратик, ось умовно Якби зараз тут знизу був би перший квадратик, я б зайшов би до гори. І я шукаю зараз таку в нас е, історію і буду заходити в нашу угоду. Давайте поки будемо шукати. Друзі, ідеально, ми бачимо два квадратики, які кажуть, що ми будемо йти до гори. І прямо зараз я відчинив нашу угоду, і графік відразу полетів до гори. Якщо наступні дві хвилини графік буде йти до гори, я зароблю сто вісімдесят чотири долари. Друзі, дивіться, ситуація в нас наступна. Зараз в мене діє акція. Тільки до кінця цього місяця повністю безкоштовно за нуль гривень ти можеш забрати ось цього безкоштовного бота, нашу безкоштовну віпку, в якій ми вчора заробили сорок п'ять тисяч гривень, даючи ось такі сигнали, нашу стратегію з індикатором фрактал, це все, нагадую, безкоштовно, і ось ця стратегія Parabolic S A R, по якій прямо зараз в мене буде прибуток плюс сто вісімдесят чотири бакси. Просто подивіться, тільки початок нашої угоди, як ми вже летимо до гори. І тільки до кінця цього місяця ти можеш отримати доступ до цього всього безкоштовно та назавжди. Типу ось цього бота ти забереш назавжди, і він двадцять чотири на сім буде видавати ось такі сигнали. Тож, в цілому, посилання на це все я залишаю в закріпленому коментарі під цим відео. І ось отут, в моєму основному каналі, ви все знайдете. То що, буду чекати вас тут. Тож, такі акції ми з вами робимо не так часто, тож долучайтеся, посилання буде в коментарях. А тим часом ідеальне відпрацювання нашої угоди, яке принесе мені сто вісімдесят чотири долари чистими, друзі. Тож, ці гроші підуть моїм батькам, бачимо вже чотири наші квадратики знизу нашого графіку, тобто по стратегії ми зайшли до гори, і прямо зараз я зароблю плюс сто вісімдесят чотири долари. Тип, це просто ідеально, друзі, і таких стратегій в нас маса. Тож, долучайтеся до нашого, до нашої акції. І тим часом у нас залишається двадцять секунд і зароблю плюс сто вісімдесят чотири долари. В цілому ідеально. Так, п'ятнадцять секунд до кінця, йдемо так, як нам потрібно, і завтра з вами попробуємо поторгувати саме по нашому боту, який також видає ось такі сигнали. Так, дивимося, що там з нашою угодою. З нашою угодою все чітко і ідеально. Залишається дві секунди, друзі, і я зробив плюс сто вісімдесят чотири долари. Вау, просто вісім тисяч гривень на базу, і ці гроші підуть саме моїм батькам. Тож, друзі, що я вам можу сказати? Велике дякую всім за перегляд. Мені дуже приємно, що ви це відео подивилися. І тепер буду передивлятися, хто вгадав, що в мене буде дві тисячі п'ятсот доларів, там, ну, розбіжність п'ятдесят доларів, хто вгадав, що в мене там буде дві тисячі чотириста п'ятдесят або дві тисячі п'ятсот або дві тисячі чотириста, тому буде бонус. Тож всім велике дякую за перегляд, не забувайте про акцію. Посилання буде в коментарях.